Пиріг, який одразу зникає з вашого столу, це гарбузовий манник. Неймовірно ароматний, соковитий, смачний і з ніжною текстурою. Приготуйте. Для цього беремо манку, додаємо кефір, все гарненько перемішуємо і відставляємо на декілька хвилин в сторону. Тим часом цукор, ванільний цукор та яйця збиваємо до пишної білої маси. Додаємо сюди розпушувач, розтоплене вершкове масло. Прослідкуйте, щоб масло не було гарячим. Сюди ж додаємо натертий на дрібній терці або подрібнений блендером гарбуз та спеції. Гарненько знову перемішуємо і переливаємо в підготовлену форму. Зверху прикрашаємо горішками та насіннячком. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці до 180 градусів 35-40 хвилин. От і все.